Вітаємо всіх тих, хто приєднався до ранкових курасанів. Вітаємо всіх, хто з нами. Сьогодні ми говоримо про чоловічі подарунки до Нового року. Ми говоримо, а чоловічих подарунків ми з Соломкою поки що, дівчатка, не отримали. Можливо, хоча б отримаємо сніданочок.
А ще, значить,
Юля, чим ти нас сьогодні погодуєш, Славко? Ми хочемо відновити свої витрачені фізичні сили.
Я не знаю, е, е, у Віктора Федоровича воно особливе ставлення до яєць, а у вас, хлопці, мабуть, все-таки нормальне, адекватне. Тому сьогодні у нас буде е, омлет із сметаною, ні, сметаною і з сиром, із зеленню.
Яєшня? А це до чого?
А це зелень для прикрас.
Це чистити потрібно?
Ні, не різати.
Різати? Добре.
Чистити в зелені нема.
натерти можеш на терці.
Валера, Валера, не треба так.
Все, все, я вже все зробив.
Ти помив? Ти помив цю зелень?
Молодець. Ну що, стандартний набір у нас сьогодні. Е, сир тре у нас Ліна. Е, ви бачите, як Валерій сьогодні знущається над зеленню. Вона нічого йому поганого не зробила, але від цього е, е, злість до... Слухай, краще б ти так... Ой, не буду говорити кого.
Все, професіонал.
Це він, він по Фройду це все робить, <laughs> нарізає.
Так. Так. Ось у нас яйця, дивіться.
Та що на них дивитися, всі знають.
Дивіться, як їх потрібно.
Ти взбовтуєш їх.
А чи в чашці тарілці?
А ви подивіться, тому що це сьогодні яйця. Чекай, чекай, Валера, нікуди не треба. Просто постав, постав.
А що ти готуєш?
Досить і того, що ти з ними зробив сьогодні.
О.
Яйко сподівайко готуєш?
Так, ну все.
Слухайте, я таку новину прочитала сьогодні вранці, а японець такий собі пограбував.
Так. Ой, як смішно вже.
Грабував, грабував будинки заради того, аби прокормити своїх котів. Причому їх було сто двадцять, і він пограбував сто вісімдесят, ну, награбував на суму сто вісімдесят п'ять тисяч доларів. До, при тому, що, е, і сказав, я грабував спеціально для того, аби кормити їх не е, сухими, не сухою їжею, кормом, а справжніми продуктами, натуральними. І, і це не його були коти.
Тунцем.
Один котик жив в його будинку, всі інші були десь так на, по району, вешталися, він їх підкормлював, або там на складі, який знаходився поблизу його будинку.
Так що, його засудили чи не засудили?
Ні, не засудили.
Не засудили, сказали, який ти молодець.
Не. Слідство веде зараз розслідування, що з ними робити, як взагалі вдіяти. До речі, в мене на третьому поверсі живе сусідка.
Ну, такий, такий собі, знаєш, робінгудізм.
На третьому поверсі живе сусідка, яка тримає тридцять котів, причому, що вона живе ще й сином.
Робінгудізм.
І щоранку, ну не знаю, як щоранку, але на вихідних, от кожного ранку, о шостій годині ранку, я чую, як, як син викидає кота з вікон. Це страшно, дійсно.
Викидає кота з
А кіт
Да, коти.
вікон.
повертається. У нас в гуртожитку таке було. Кіт Федя його звали.
Ну вони ж типу падають на лапки, їм не боляче.
Серйозно, викидали його вісім разів. Ну, наркомани були студенти, викидали.
Це страшно.
І він виживав, повертався і займав своє місце.
Да, да, да.
Потім ми виконали
Та ти що?
Але вони так пищать.
цього наркомана.
Чуєте, а пам'ятаєте, Валера, пам'ятаєш, було оце відоме в інтернеті відео чи аудіо, це коли Ліда, що мені робить, котик помер.
Да.
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? Ти пам'ятаєш, Ліда?
Да, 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 да.
Було, коротше, я вам розкажу, в інтернеті було аудіо, коли, значить, типу, дзвонить подрузя подругі і каже, і дзвонить, значить, і плаче, каже, Ліда, Ліда, що мені робить?
Дві жіночки.
Ліда, що робить? Закопати його чи викинуть? Каже, що сталося? Два часа ночі, що случилось? Ти що, що, що дурна, що...
Закопати.
Ліда, котик помер. Каже, ти що, дурна, два часа ночі, ти що, маленька? Каже, Ліда, що мені робить? Закопати його чи викинуть? Коротше, значить, це...
Да все зрозуміло.
Слухай, всі сміялися, Валера, розказую.
Ну.
Була нещодавно в мене десь на тому тижні була історія. Заїхав я, значить, до мами на сніданок в вихідний день. І, значить, сижу, і там щось там мама писала, сижу на кухні, зайшла до неї сусідка. І щось там вони розмовляють, і чую, значить, сусідка тьотя Галя плаче. І плаче, значить, і знаєш, а коли от... Ні, вона так, знаєш, коли стара, знаєш, коли немолода людина плаче, знаєш, і це от вона так прям, знаєш, от я так слухаю, знаєш, от коли прям, аж, знаєш, а, знаєш, аж душу роздирає, коли от людина стара, знаєш, і плаче, знаєш, сльозами аж захлюбиться.
Виє. Ну, це як траур, да, який?
І я починаю от прислухатися до цієї, до що ж там, що ж там сталося? Думаю, що, боже, якась біда у людини. І вона плаче, прямо розказує, знаєш, мамі і щось розказує, і от плаче, щось таке, от на злобив.
До крику починаєш прислухатись? До чого?
Та давай, що там було, чого вона плакала?
І я прислухаюся, значить, і тут я офігіваю. От реально діалог один в один. Галя, котик помер.
Що, серйозно?
І я сижу, от думаю, божечки, і сміх, і сміх, і гріх.
Я думала, буде феєричніше. Якась історія.
І сижу, і розумію, що я сижу, от здавалося, біда.
Нормально, терпить.
Біда в сусідки. А я сижу і не можу зрозуміти. І я регочу сижу.
Угу.
І думаю, боже, яка я сволота. Що от здавалося б, у людини біда, а мені смішно.
Знаєте, а мене вразила новина, ну, не дуже така весела, Славік, і мені не смішна.
Не дуже.
Е, відомого журналіста-телеведучого Юрія Кота вчора побили невідомі поблизу власного будинку.
Ось. Я це чув.
Напевно, побили за те, що він був ведучим концерту на антимайдані. Не дивлячись на те, не, а що?
Ну, давайте не будемо говорити антимайдан.
А...
Давайте будемо говорити просто а, супротиву Майдан
Та давайте говорити, яка різниця де. Це всі ми
Давайте говорити своїми іменами, називати речі.
на Європейській площі.
підтрим... Ми підтримали Майдан, який відбувається на Майдані Незалежності в Києві.
Угу.
Людина думає інакше, неважливо, так? так? Його побили, йому зламали ребра, йому зробили ребра.
Боже, свят, свят, свят.
Так? Ну це знову ж таки інформація от, е, з інтернету. Так, те...
Зараз всі поширили, і в газеті, на сайті газети «Сьогодні» стаття є, і ось тут на...
Зламаний ніс, забиті ребра, спина і ноги. Від госпіталізації він відмовився. Люди, оце говорить про те, що країна е, не зовсім ще демократична. Так? Ти думаєш інакше, тобі розбити ніс, зламати ребра. Ми думаємо, ми за Майдан. А людина думає інакше. Так що йому ламати ребра, ніс, ламати голову, пробивати?
Я хочу зараз сказати, от про це вже, про цей випадок, от сьогодні зранку вже на своїй сторінці в Facebook дуже яскраво висловилась Сніжана Єгорова, от я щойно це прочитав. І от я підписуюся під кожним словом. Які, вибачте, в пень європейські цінності, якщо людині, яка вважає інакше, а, ідуть і ламають ребра, і ламають ніс. Навіть нехай, якщо він, якщо хтось там, от клеймять зараз артистів, які виступили на антимайдані.
Валевська, Лерінін.
Ну, нехай даже, нехай навіть, не знаю, за гроші вони зробили, це не за гроші. Але навіть якщо нехай за гроші це зробили, вибачте мене, яке право ви маєте судити тих людей, які, ви знаєте, обставини їхнього життя спонукали на те, щоб погодитися на цей виступ? Можливо, навіть якщо вони... Зачекай, я докажу. Можливо, навіть якщо за ці гроші вони врятували комусь життя з родичів.
Ну, ну, ну.
Звідки ви знаєте?
Які обста... Зачекай, які обставини спонукають цих людей до
Та
Ну,
такого вчинку?
досить уже! А
почекай, ну не всі ж такі
Як можна
що тебе
виховані і інтелігентні
судити?
спонукало у себе на сторінці у суботу написати, кого ти не поважаєш після того, як дехто виступив на, антиман- а, на антимайдані?
люди, як ти.
От ти, будь ласка, скажи, по- за свої слова е, відповідаєш чи ні?
Ще раз, повтори, я не зрозумів тебе.
Що ти написав у своїй сторінці у Фейсбук у суботу ввечері?
Е, що я написав у своїй сторінці?
Так.
Я написав е, про таксистів київських в суботу ввечері.
Ні, ще про кого?
Про Попова ти написав.
А ще що про кого я написав? Про, про кого?
Про кого ти написав?
Нагадай мені, я не пам'ятаю, будь ласка.
Про колишнього голову Київської міської держадміністрації.
Про Попова я написав?
Слухайте, а давайте поговоримо про щось.
Про Попова я написав тиждень тому. А що, Юль, Юля?
Ні-ні-ні, в суботу ти написав. Передивися, будь ласка, і обов'язково говори в першу чергу теж за себе.
Ні, а до чого тут? Я ще не розумію, що я написав. Я там написав про таксистів.
Ну, ти зараз робляш, робиш вигляд, справа в тому, що.
Юлічка, я написав про таксистів. Я про Майдани в суботу нічого не писав.
Писав і про Майдан теж, особливо про того гостя, який до нас навідався в
Ну, прочитай, будь ласка.
Так.
Слухайте, давайте поговоримо про щось
суботу.
У себе я писав?
позитивне.
Так.
Покажи, що я в себе написав.
Про щось цікаве. Е, Друзі, значить, дивіться, в, в одно...
Про... Зачекай, зачекайте секунду, друзі. Давайте зараз Юлія Крапільна прочитає.
Давайте ви в рекламі про, про це поговорите, да, між собою? Давайте на рекламі. Для чого людям зараз слухати от ваші е, балачки ці негативні? Ну для чого? Ви залишитеся кожен при своїй думці, проговорите на рекламі.
Ні, Юля зараз... Я зараз нічого... Ні, зараз просто хай... Добре, давайте продовжимо, а Юля потім зачитає, що я там написав. Хай вона знайде.
Я тобі поза ефіром зачитаю.
Ні, так ти в ефірі зачитай.
Так, ні, на даний момент потрібно обов'язково вам розповісти про те, що на одному із інтернет-порталів, а саме на Івона Бігмірнет, я прочитала декілька цікавих новин.
Класний портал.
Ось, на рахунок того, що, ну, мабуть, найголовніша подія, яка відбулася е, саме на Майдані в суботу, це те, що в класичному варіанті зібрався Океан Ельзи.
Угу. Так. Океан.
Ну, потрібно знову ж таки згадати, що це величезний ажіотаж був серед фанатів, і не тільки фанатів, і майданівців, і антимайданівців.
Так. Так.
Добре, що музика поєднує усіх. А в першу чергу хотілося б зазначити, що традиційно Вакарчук е, взяв на стійку, повісив не е, свою хустинку, так, а прапор України.
Прапор України. Так.
Все це було дуже гарно, і всі сподіваються на те, що обов'язково буде е, навесні їхній концерт. Можливо, вже хтось навіть собі підкуповує білети. Що іще цікавого саме із рубрики, знову ж таки, майданівської продовжуємо.
Слухайте, а можна я тобі доповню? А ще найголовніше те, що всі, абсолютно, яка була, е, скільки там тисяч було людей, всіх прихильників, да, Вакарчука, які прийшли на, і на, власне, типу як міні-концерт, вони всі запалили за, ці запальнички або ліхтарики вімкнули,
Так.
А потім Вакарчук кричав: не гасіть, не гасіть, не гасіть телефони, тримайте, тримайте.
і це так гарно було. Це так було гарно. І при тому, що всі робили, знаєте, такі рухи.
Я хочу для себе відмітити, що...
Так. Присідали і всі разом отак, було це так гарно.
Ліна, всі це бачили, як вони робили, присідали.
Ну це дуже гарно було.
Я помітив одне, як артист, що їм було дуже складно, бо вони на початку особливо, бо Океан Ельзи, Вакарчук звикли, що всі вони виходять і зразу все качається, все рухається.
Ну, звісно.
А тут люди стояли, стояли і стояли, да, і потім вже складно було.
Йому було не складно, тому що він починав, давав мікрофон е, всім всім прихильникам, і вони починали доспівувати. Треба щось брати поправлю.
Я поправлю сам нормально.
Що ж ще, ще цікаво нам да, е, саме е, подала з інформації Івона Бігмірнет, те, що ось, ну, най, найсвіжіша, мабуть. Йосиф Пригожин не змовчав, не змовчав і вирішив написати все, що він думає, і е, сказав все, що він Про Майдан.
Про Євромайдан.
Так от, е, пройшовся він не тільки по Майдану, ще й пройшовся по е, нашим політикам. Ну, зазначу декілька з таких основних.
Угу.
Е, опозицію він назвав е, зрадниками України.
Так.
Ющенко для Пригожина ніхто і звати його ніяк, а Юлія Тимошенко е, зробила з себе мученицю.
Ну, не тільки для нього.
Ну ось, на рахунок...
І ти повір...
Але є у нього, чекайте, чекайте, у нього, знаєте, політика подвійних стандартів, щоб ви розуміли. Е, є у нього, у цього продюсера свої фаворити.
Хто?
Азаров.
Так.
Азаров, буду цитувати, як і він написав, «Русским великим и могучим, потрясающий нормальний дядька».
Ну. Так. Так.
А екс-президента України Кучма вообще самый лучший. Я от просто думаю, як мужчина, який з'явився взагалі на тлі шоу-бізнесу тільки завдяки тому, що він одружився із Валерією, починає говорити і давати характеристики
Валерія.
Стоп, секунду.
нашим політикам.
І при тому, що він мітингувальникам сказав, куди ви претесь, уважаємо, як так можна?
Давайте, давайте зараз розставимо все на свої місця, друзі. Давайте зараз не будемо молоти дурниці, а от спробуємо аналізувати.
Слава, ти щойно молов дурниці, дозволю іншим висловлювати свою думку.
А, аналізувати. Дивіться, Йосиф Пригожин дуже впливова персона, дуже впливовий продюсер в російському шоу-бізнесі. Я так розумію, згідно цього висловлювання, ми розуміємо, хто його дружині Валерії і йому як продюсеру робить дуже хороші замовлення на новорічні корпоративи.
Ну, він не настільки впливовий, як президент Меладзе. Давай поговоримо про правду.
От і все.
Наші олігархи,
Ну, чекай, чекай.
Для мене це тільки про це
наші
Ну,
говорить, наприклад.
шпаричі.
впливовість його закінчується лише на персоні е, Валерії. Давай погодимось, тому що коли вони вирішили е, захопити американський і британський шоу-бізнес, вони десь зупинилися на другому чи третьому кроці, тобто з'їздили в Америку, повернулися, потім в Велику Британію теж з'їздили і повернулися.
Ну що ж, доки чарівна Юля Крапівіна, от зараз вже вона насмажила трошки яєчка, і доки вона шукає мій статус на Фейсбук, ми послухаємо шикарного музиканта, який сьогодні в студії «Ранкових курасанів», Марк Савін грає для нас.
Омлетик.
Можна, мам?
<laughs> Я чекаю.
А, актуальная песня две тысячи четырнадцатого года «Лошади».
Мне не кайф, чтоб машины ездили. Я хочу, чтоб ходили лошади. Я мечтаю смотреть на созвездия, а не по ящику, что ни попадя. Меня привлекает здоровая пища, а не та фигня, что играла роль в рекламе. Я помню, как еще в раннем детстве я заказывал клубничную жвачку маме. Тогда и зелень была другого цвета. Да и деревья были гораздо выше, а воды такой чистой, наверное, нету. Моя грудь плодами химиков дышит. Далеко мы зашли по лезвию, стали красного цвета площади. Мне не кайф, чтоб машины ездили. Я хочу, чтоб ходили лошади. Мне не кайф, чтоб машины ездили.
Я хочу, чтоб ходили лошади. Мне не кайф, чтоб машины ездили. Я хочу, чтоб ходили лошади. Почему теперь матом общаются? И куда делись детские праздники? Мы друг с другом теперь не прощаемся. Безголовые нищие всадники. За душой ни рубля, ни евро. Но зато у всех по мобильнику конца света ждем мы на нервах, набивая свои холодильники. Но все будет у нас нормально. Будем все как один богаты. Мы Америку, Европу и Азию завесим огромным плакатом. Я хочу, чтобы люди дышали. Дышали лесами и рощами. Мне не кайф, чтоб машины ездили. Я хочу, чтоб ходили лошади. Мне не кайф, чтоб машины ездили. Я хочу, чтоб ходили лошади. Мне не кайф, чтоб машины ездили. Я хочу, чтоб ходили лошади.
Нормально, бо такі пісні народжуються класні, тільки коли все в житті хріново.
Не моя песня, моя только музыка, а текст э, моих товарищей из Ростова. Вот хорошо у них или плохо, я не знаю, они живут не в нашей стране. <laughs> К сожалению или к счастью, это им уже решать.
Добре, дякую за класну пісню. Захочете поснідати, заходьте до нас.
Спасибо. Спасибо.
Обов'язково.
Ну що ж, друзі, бачите, а у нас уже на столі у кожного біля Валера, от твоя тарілочка є. З'явився... А куди ти пішов? Ти не будеш омлет?
Мікрофончик поправ.
А, <laughs> у нас з'явився такий прекрасний омлетик, бачите, дуже, дуже смачний.
Ну нічого.
Зараз я спробую, чи досолений. М.
Та ну нормальний, якраз не закохана і
М, досолений. Досолений.
А ти їсиш омлет? Тобі, до речі, можна?
ненавиджу. Та мені не можна, я ж якраз собі принесла. Це ж Валерій, це тобі.
Як твій процес худнення триває?
Та ну що, триває, триває.
Нормально? На брокколі сидиш.
Вчора так нахуднулась, що і сьогодні
Ходила в
Нахуднулась, так?
аж погано.
спортзал?
Так, на рахунок...
Так, ну що, статусу нема? Не зна-, не зна-, не, який?
Є статус, є статус. Ми щойно ж тобі зачитали, Славко.
Зачит, зач, за, так зачитай. Ні, так давайте зараз ти мене зараз просто в ефірі звинуватила, так в ефірі давай підтвердимо це або ні.
Так, добре, то ти тоді обов'язково назвеш імена, добре, цих людей?
Кого? Яких людей?
Тих, про яких ти написала.
Яких людей саме?
Так, добре, Славко, що ти зараз вмикаєш Філіпа Кіркорова, коли е, сталася з ним ця неприкра ситуація?
Ко... Друзі, от зараз кого я куди вмикаю?
На рахунок того, що у нас цікавий конкурс оголошено. Славку, потрібно це обов'язково згадати, а ти знову про своє. Е, на рахунок того, що у нас є цікава пропозиція для всіх тих, хто хоче цікаво відсвяткувати Новий рік. У нас є подарунок, ну, можна сказати, не у нас, але є в першу чергу пропозиція.
Добре. Е, <laughs> Потрібно зазначити, що потрібно е, вам сфотографувати е, і зробити фотку. От, наприклад, як Валера Славко, до речі, нарешті зробив за два тижні, Ліна і я. Тобто свої дитячі фотографії відпрацювати і відфотографувати у старих умовах.
Це Валерка, якщо хто не, не зрозумів.
Так, ось така я. Де у нас Ліна? Де наша Ліна? Та ну досить вже показувати мене. Ось Ліна така була в дитинстві.
Горбачунечка.
Хто ще? І Славко. О, бачите? Ну, я більш ніж впевнена, що ця фотографія точно назбирає бі- найбільше лайків.
О, клас!
Славко, як ти зміг собі дозволити е, в
<laughs>
Що?
трусиках е, постати перед глядачами?
А що тут такого?
Та ну нічого так.
Я ж не без трусиків.
<laughs> Ну, і слава Богу, я думаю.
А що на голові, папуга в тебе?
Папужка. В мене ж було чотири папуги в дитинстві.
Так, Ліна.
Це ж папуга наша була сімейна тварина найулюбленіша.
М.
Але, знаєш, три полетіло, четвертий здох.
Добре, на рахунок того, що все-таки в конкурс обов'язково потрібно ось в такому вигляді е, саме до себе застосувати і ті ж самі фотографії обов'язково е, нам надіслати на сторінку у Фейсбук. До речі, там декілька вже фотографій зробили наші глядачки. Можна сказати, що вони зібрали навіть не одну фотографію, а зібрали цілу сім'ю у такому е, самопостаменті, е, сфотографувалися.
Родичі всіх покликали.
Родичі всіх покликали. Так от, якщо у вас є такі фотографії, ви хочете отримати подарунок від нашого каналу, і особливо від ранкових курасанів, фотографуйтесь, обов'язково їх е, фіксуйте у нас на сторінці Facebook і обов'язково отримаєте подарунок. Ну а на рахунок того, що у е, інтернет-порталу є, до речі, теж пропозиція, який подарунок вони подарують вам, ви обов'язково дізнаєтесь, але дещо пізніше, після того, як визначаться результати цього е, саме туру.
А коли будуть результати? двадцять шостого грудня ми оголосимо переможця.
Молодець в нашому прямому ефірі.
Що, о... Юля, що отримає переможець через?
А отут якраз, знаєш, найкраще знати, не знати, що ти отримаєш, як от завжди подарунок. Ти ж не знав, що ти, ти знав, що хотів, але не знав, що отримаєш від Діда Мороза.
Славко, ти знаєш, що отримає переможець?
А, так, так ні, ти кажеш, Юля, розкажеш умови конкурсу?
Подарунок який?
Я думав, ти і подарунок озвучиш, ні?
Ні, подарунок ми не озвучимо, Славко.
А, це сюрприз.
Просто подарунок.
Добре.
Ось так.
Все, добре.
Ну що, Валера, їсти можна?
Дуже сма... Вийшов смачний омлет. Ну, не такий смачний, як я готую, але, але непоганий.
Ну, звісно, ще як.
Дякую.
А ти ж вранці м'яско їсиш, ні?
От.
Чи омлет?
Ви знаєте, друзі, от я все-таки переключаючись на тему е, таких от собі, знаєте, е, е, курасанівсько-ранкових курйозів, от е, з'явилася новина, яка, чесно кажучи, от е, мені здається, е, Зігмунд Фрейд, він би зараз просто танцював би на радощах.
Славко, Славко.
Що сталося?
Я вам поясню чому. В Мілані з'явилася різдвяна ялинка, е, яка була прикрашена Е, секс-шопівськими е, фалічними іграшками в Мілані.
Ще, ще раз де? Де?
В Мілані на головній площі
В Міло... А чому не в Амстердамі?
На головній площі.
з'явилася я... Е, я з'явилася, е, з'явилася ялинка, яка прикрашена, власне кажучи, е, Юля, читай, чим прикрашена?
Ні, точно. Ну, е, всіми тими е, речами, які
Чим прикрашена? Валера, хочеш почитай?
Ти ж прочитав уже.
дуже...
Фалоимитаторами по требованию городских властей убрали с улицы.
От. Е, прикрашена ялинка, яка прикрашена, от я не, мене просто не повертається язик говорити це в ефірі, я не знаю, це...
А навіщо ти тоді про це говориш, якщо в тебе язик не повертається?
Ні, але сам факт, така історія, хтось взяв і це навісив. Чому прибрали? Не з морально-етичних міркувань, не з того, що це розбещує психіку
А ну ж.
Люди розбирали.
дітей, а тому, що там заборонена відкрита реклама секс-шопів.
Та ти що?
Отак от. В Мілані не можна рекламувати відкрито секс-шопи і їхні товари.
Угу.
Тому, власне кажучи, ялинку прибрали. Те, що, вибачте, маленькі діти гуляють і дивляться, мама, що це таке?
Тато, що це таке?
Тебе, Славко, тебе, Славко, нерівно серце дише, дихає, да? М- мабуть, до цих площ різних, тому що ти говорив і про чемодан Луїс Вітона, який був в, в Москві, і якого, якого прибрали. В тебе щось видно до ялинки нашої, значить, на Майдані Незалежності.
Славік, у тебе є чемодан фалоімітаторів? Немає?
Немає.
Немає.
Валера, а мені навіщо, поясни, будь ласка.
Ні, ну на ялинку міг би їх відправити, щоб вони там повісили собі, прикрасили і все.
Та можливо, хоч вони не допоможуть.
На яку саме? На ту, яка на, на Міланську?
На Міланську, звичайно. На Міланську, ну а як?
Mm. Ну, бачиш, там знімають.
Слухай. Ой, ну, ну все. Давайте зазначимо, якщо вам, шановні глядачі, ось такі новини від Славка Соломки вже в печінках сидять, будь ласка, напишіть нам на нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Ну, а якщо ми неправильно сваримося з Славком, теж нам пишіть, і особливо в Фейсбук, там можете запостити. До речі, тобі вже на рахунок твоїх новин Вадим Поплавський написав своє, своє ранкове фе.
Прекрасно. Я щасливий. Пишіть більше, шановний Вадим Поплавський.
А ви, до речі, друзі, сваріться. Це буде... Ви, до речі, сваріться, це буде підвищувати рейтинг нашої
Друзі,
Ой, зараз ще раз ручкою запулить, ти, ти добалакаєшся.
програми. Сваріться, сваріться, сваріться.
Газманов свариться з е, Латвією, друзі.
Сергій...
Да.
Чого? Йому не доплатили там?
Да. Ні-ні-ні, не свариться. Газманов нічого не знав. Газманова хоча хочуть оголосити персоною нон-грата в Латвії за пісню е, «Сделан в ес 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 ер», в ес ер ес ер.
О, Господи, Боже.
Насправді цій пісні триста п'ятдесят років до латвійців тільки дійшло.
Так, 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 так.
Да?
Ні,
Вибачте.
Газманов заспівав цю пісню на Дню Конституції.
ну тут, тут просто...
Ні, да я доскажу. На Дні Конституції їх обурили слова. Пісні триста п'ятдесят років.
Так.
Да? На, да, значить, такі слова. Україна і Крим, Білорусь і Молдова – це моя страна, Сахалін и Камчатка, Уральские горы – это моя страна. Оце їх е, обурило. Красноярский край, Сибирь, Поволжье, Казахстан, Кавказ и Прибалтика тоже. Я рожден в Советском Союзе, сделан я в ес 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 ер. Прибалти додумалися, що пісня е, е, якась антисуверенна, загрожує суверенітету.
Що
Розумієте,
Це, знаєте, це
тут?
да?
саме, коли в Туреччині реально почали носити обручі, а в Україні там десь через декілька років прийшла ця мода, і теж дівчатка почали носити обручі. Це те саме, до речі. Ну, але я просто, я, я маю про своє, про моду.
Ні, ну ми прекрасно знаємо.
Я не розумію, а до чого тут це було зараз обручі до Латвії?
<laughs> Славко, ти
Я не зрозумів зараз.
Я про моду сказала.
зв'язок втрачаєш.
А, про...
Якби ти поїв, ти б знав би, як Ліна
Так, про моду.
Друзі, про моду, не тільки про Лінину, а й про моду на подарунки ми поговоримо трошечки далі і дізнаємося, що наші дівчатка все-таки дарували колись своїм хлопцям і що вони е, такого забороненого і сороміцького дарували хлопцям.
говорить.
Гостями нашої студії буде Ірина Шляхова, експерт з вибору подарунків. Вона дасть поради, Що не дарувати чоловік- чоловікам, що дарувати? О- Олексій Тарасов, головний редактор журналу Esquire. Ну і Варда, танцівниця, співачка, яка знає, що дарувати також. Чи можна дарувати себе? Дякуємо. Ми повернемося.
Талановита.
Невеличка пауза.